ЧИ ЗНАЄТЕ, ЛЮДИ, ЩО ПРИЙДЕ ТОЙ ДЕНЬ, ЩО ПРИЙДЕ СПАСИТЕЛЬ СУДИТИ ЛЮДЕЙ, ЩО ПРИЙДЕ СПАСИТЕЛЬ СУДИТИ ЛЮДЕЙ? ЧИ ЗНАЄТЕ, ЛЮДИ, ЩО ПРИЙДЕ ТОЙ ЧАС, ЩО ПРИЙДЕ СПАСИТЕЛЬ РОЗЛУЧАТИ НАС, ЩО ПРИЙДЕ СПАСИТЕЛЬ РОЗЛУЧАТИ НАС? ЧИ ЗНАЄТЕ, ЛЮДИ, ЩО СВІТУ КІНЕЦЬ, ХТО ПРИЙНЯВ ІСУСА, ОДЕРЖИТЬ ВІНЕЦЬ, ХТО ПРИЙНЯВ ІСУСА, ОДЕРЖИТЬ ВІНЕЦЬ. А ГУЧНІ ГРОМИ БУДУТЬ ГРИМІТИ, А ГОЛОСНІ ТРУБИ БУДУТЬ ТРУБІТИ, А ГОЛОСНІ ТРУБИ БУДУТЬ ТРУБІТИ. БУДЕ ПІД НОГАМИ ЗЕМЛЯ ДРИЖАТИ, ЩО НЕ ЗМОЖУТЬ МЕРТВІ В ГРОБАХ ЛЕЖАТИ, ЩО НЕ ЗМОЖУТЬ МЕРТВІ В гробах лежати. Уставайте, мертві, годі вам лежать, треба перед Богом відповідавать, треба перед Богом відповідавать.
Як зійшов Спаситель з праведним судом, забрав праведників, царство їх привів, забрав праведників, царство їх привів, а грішні душі плачуть, ридають, до Господа Бога руки здіймають, до Господа Бога руки здіймають, а Господь почув їх, відповідь їм дав: ідіть ви прокляті, місця вам нема. Ідіть ви прокляті, місця вам нема. А грішні люди плачуть, ридають, батька свого й неньку та й проклинають, батька свого й неньку та й проклинають. Чом ти, моя ненько, та й не навчила, щоби я спасіння Господі знайшла, щоби я спасіння Господі знайшла. Ти мене не вчила Богові служить, а тепер прийдеться у вогні горіть, а тепер прийдеться у вогні горіть. Ти мене учила по світському жить, але не навчила мене свято жить, але не навчила мене свято жить. А тепер я бачу, ось Господь стоїть, розкрив вічну книгу, та й буде судить. Розкрив вічну книгу, та й буде судить. А праведники та й радуються, що Божому царству не буде кінця, що Божому царству не буде кінця. Дорогі слухачі, в день другого приходу Господа Ісуса Христа всі ті люди, котрі були виконавцями Божого Слова під час свого земного життя, почують такі слова Господа Ісуса Христа, які записані у Євангелії від Матвія 25:34. «Прийдіть, благословенні мого Отця, і успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу». А всі ті люди, котрі не стали виконавцями Божого Слова під час свого земного життя, почують такі слова Господа Ісуса Христа, які записані у Євангелії від Матвія 25:41. «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований». 46-й текст цього ж розділу говорить про те, що невиконавці Божого Слова підуть на вічну муку, а виконавці Божого Слова на вічне життя. Тому, якщо ми ще до сьогодні не приймали рішення стати виконавцями новозаповітнього Божого Слова, то давайте приймемо його прямо зараз. Нехай новий заповіт стане нашою настільною книгою, яку ми щодня уважно будемо читати, вивчати і виконувати.
Це не випадково Господь Бог продовжив наше життя, і ми зараз чуємо цю християнську пісню. І це не випадково. Ми зараз чуємо це Господнє Слово. Ще сьогодні не пізно отримати спасіння. І сьогодні так говорить Господь через Євангелію від Марка 1:15. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Слава Ісусу Христу!